Всім доброго ранку, 13 травня. Сонечко, 7:30 ранку, бджолки ще сплять. Трошки ранок прохолодний сьогодні, вже потрошки бджілки вилазять. Значить, цю сімейку ми вчора в обід підсадили маточку, бо там не було матки. Не стали ми чекати, поки бджоли виведуть нову. Просто взяли з іншого вулика, бо в цьому вулику дуже багато бджілок. І вони такі вже на стадії роїння, вже готувалися до того роїння. Було прийнято рішення забрати цю матку, підсадити сюди. От ми зараз будемо її виймати, будемо випускати. Зараз ми разом з вами подивимося, чи бджілки прийняли її. Бджілки спокійні, димар я не розпалюю. Матка карпатка. От вони вже чекають. Ми акуратненько зараз її дістанемо звідси і випустимо. Зараз її дістанемо. Як я і казав, бджілки спокійні. Маточка є. Гарненька така велика. І так, ми відкриваємо зараз. Однією рукою трошки все важко зробити, але ми справимось. Полізли вулик. Все. Маточку випустили. Бджілки спокійні. Як бачите. Все. Акуратно накриваємо. Все. Через деньок перевіримо, як матка сіє, чи нормально прижилася. Я думаю, якщо все буде добре, то вже з завтрашнього дня вона почне класти яєчка, можливо, ще сьогодні з вечора, тому що ця матка зимувала минулорічня. Ось такі, ну, бджілки, бачите, от спокійненько сидить собі на руці, красуня, не кусається. До речі, порода карпатка. Всім гарного дня, гарних медозборів. Всім найкращого.